Вітанечка з міста Харкова. У нас сьогодні з вами вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Запитаємо у підсвідомості, який ресурс нам допоможе бути максимально ефективним сьогодні. Так. Благоразумие, гибкость мышления. Подивіться уважніше на картинку, на малюночок, про що він для вас. Що ви тут суто для себе бачите? Яку підказку? Якщо щось не зрозуміло, напишіть у коментах, розберемо. І те, що може нас уводити в мінус, самообман, ложь, ілюзії. Подивіться уважніше на картку. Про що тут для вас? До речі, у кінці мого відео я розповім вам про коридор затемнень і новолуння. Так. Якщо я побачу, що самообман, ложь і ілюзії довліють сьогодні мною, запитаємо у підсвідомості, яку стратегію використати, щоб день повернути на плюс, так, і бути максимально ефективним. І так, вибираємо число від одного до чотирьох. Я вибираю число три для того, щоб показати вам, як я трактую суто для себе метафоричні картки. І так, ті, хто вибрав число один, ця стратегія ваша на сьогодні. Подивіться уважніше на картку. Про що вона для вас? Ті, хто вибрав число два, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, що тут ви для себе бачите. Ті, хто вибрав число три, ця стратегія ваша на сьогодні. Подивіться уважніше на картку, про що тут. І так, як я казала, ця стратегія буде для мене тою, яка вирулить мій день у плюс. А що ж тут позитивного, якщо дівчинка хворіє? Тобто я турбуюся про своє здоров'я, внутрішній стан. Тобто я пам'ятаю те, що все те, що происходит, происходит, и э, на это можно повлиять, но из состояния внутреннего спокойствия. Так, далі. Ті, хто вибрав число чотири, ця стратегія на сьогодні ваша. Подивіться уважніше на картку. Ну, а щодо коридору затемнень, сімнадцятого квітня ми вступили в фазу, коли не потрібно починати нічого.